В обласному художньому музеї відкрилась виставка мікромініатюр Володимира Казаряна. Мініатюрні роботи майстра свого часу були представлені у найбільших містах України, Росії, Єгипту та США. Тепер і вінничани мають змогу побачити шедеври умільця.
Восьме чудо світу. Так називають мікромініатюри, які створює Володимир Казарян. Серед його робіт блоха, підкована золотом, караван верблюдів у вушку голки, портрети відомих людей на рисових зернах. Роздивитись їх можна лише при 300-кратному збільшенні.
Материалы обычно используются на мини-уровнях, чтобы человеку было ясно представлять размер, на котором выполнена микроминиатюра. Это и человеческий волос, и ушко швейной иглы, и рисинки, и маковые зерна, и сахарные песчинки. Все то, что может подчеркнуть именно филигранность работы.
Серед творів майстра є і такі, які не мають аналогів у світі. Наприклад, букет троянд. Їхні пелюстки – риб'яча луска, а стебла – людські волосини. Ця праця дуже кропітка, зазначає майстер. Вона потребує неабиякої точності та зосередженості, тому кожен крок у роботі підкорюється серцебиттю. Штрих наноситься між ударами серця.
Во время работы мешает и биение пульса, и дрожание век, и биение собственного сердца. И приходится приучать руки работать в режиме между паузами, между ударами сердца, потому что тогда только штрих может быть очень точным, и работа не будет повреждена.
Роботи Володимира Казаряна зберігаються у приватних колекціях 12 президентів світу та відомих акторів, серед яких Арнольд Шварценеггер. За 25 років творчої діяльності майстер створив більше 300 мікрошедеврів. Вінничани зможуть помилуватися деякими з них до 24 травня в обласному художньому музеї.